За віком можна на пенсію, але стажу не вистачає. Що робити? Оформити соціальну допомогу, пояснюють урядовці.
Громадяни, які досягли пенсійного віку, але при цьому не набули достатньої кількості страхового стажу для отримання пенсії, можуть оформити тимчасову соціальну допомогу.
Право на неї мають особи, які досягли пенсійного віку та на момент оформлення виплати мають не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. Тимчасова соціальна допомога нараховується кожні шість місяців з урахуванням змін матеріального становища та виплачується до досягнення особою права на пенсійну виплату.
Для оформлення соцдопомоги тим, хто не має стажу для пенсії, необхідно надати наступні документи до місцевої установи соцзахисту населення: заяву на оформлення допомоги, документ, що засвідчує особу пенсіонера та ідентифікаційний код І П Н, довідку про наявний страховий стаж, видається в пенсійному фонді на запит пенсіонера, декларацію про доходи та майновий стан, заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена сім'ї за останні шість місяців, що передують місяцю звернення за призначенням допомоги, для недієздатних осіб копію рішення про призначення опікуна.
Важливо також мати на увазі, що тимчасова соціальна допомога призначається з дня, що настає після дати досягнення пенсійного віку, встановленого законом, за умови, що звернення за оформленням грошових виплат відбулося не пізніше, ніж за три місяці після досягнення такого віку.
Якщо ж строків не було дотримано і пенсіонер звернувся до органів соцзахисту через три місяці, то грошова допомога призначається з дня звернення за нею, тобто з дати подання всіх необхідних документів та довідок.
Рішення про призначення тимчасової допомоги або про відмову в її наданні приймається управлінням соціальної допомоги та компенсаційних виплат протягом десяти календарних днів з дня подання заяви. Про відмову повідомляється письмово у п'ятиденний термін з дня прийняття рішення. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.